Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. І сьогодні в нас порожні баночки декоративної косметики, яка в мене назбиралася за 22 рік. Я в порожніх баночках там за 3 місяці декоративки не показую, тому що в мене її не так багато закінчується. Ну, я вирішила за рік цю декоративку показувати, що назбирається. Отже, сьогодні в нас таке відео. Кажу відразу, в мене більшість косметики, яка сьогодні буде в відео, це Faberlic, так як я зараз в першу чергу її використовую, щоб позбутися від неї. Отже, найбільше саме її. Ну і давайте почнемо. Перше, що вам хочу показати, це ось такий CC-крем Вербена Faberlic. Ну, такий непоганий засіб, нормальний, можна так сказати. Багато не буду розповідати, так як рекомендувати я вам не буду цієї косметики. Отже, далі. Ось такий експрес-коректор для шкіри навколо очей. Beauty Lab, це також Faberlic. Ну, також був непоганий засіб. Нічого поганого сказати не можу. Також ось така підводка маркер Glambee чорна. Також, ну, її там ще трохи залишилось, але, думаю, відразу вам покажу, щоб не залишати вже на 23-й рік, я її все одно закінчу до Нового року. Так, далі. Ось такі два засоби для брів. Це туш для брів, також Faberlic. Ну, одна повністю тут закінчилась, а одна ще трошки є. Також до Нового року закінчу, <clears throat> думаю, відразу вам покажу. Це був, ну, самий перший засіб в такому форматі, що я спробувала. Раніше ніколи тушами для брів не користувалася, але мені сподобався такий формат. Ну і вже знайшла собі замінники саме цій туші від Faberlic. Отже, так, далі в нас ось такий праймер. <clears throat> Вибачаюсь, трошки голос пропадає, трошки підхрипла. Ось такий праймер для вій. Do The Best, також Faberlic. Ну, такий непоганий.
Непоганий праймер. Зараз у використанні від Avon, але що хочу сказати, що від Avon мені не подобається кісточка в цьому праймері. Якась вона така дуже груба і навіть такий трошки дискомфорт при використанні. Отже, <clears throat> ну, а ця фаберліковська, ну, тут кісточка непогана була, але рекомендувати не буду. Далі, ось такий бальзам для губ SPF 30, це якийсь такий літній був. Тут залишилась вона майже повна. Чому я її викинула? Тому що після нанесення на губи потім вони починають більш сохнути і такий неприємний, як сказати, гіркий вкус, гіркий смак на губах залишається. Мені таке <laughs> не подобається, отже, я його відразу викинула <clears throat> в порожні баночки. Так, і туші для вій. Ось така туш Faberlic. Так, це була якась лімітка. Ну, також, не скажу, що якась погана, нормальна. І також ось така Volume Art, також Faberlic. Також мені подобалось, в принципі, користуватися. Кісточка така пухнаста, об'єм віям придавала. Так, це щодо Faberlic. Це все, що в мене закінчилось у 2022 році. І також іще закінчилась ось така туш від Eveline Cosmetics. Revel Lashes. Подобалась мені ця туш, непогана, але зараз дуже багато таких спорних питань щодо Eveline. Вона начебто не вийшла з Росії, ну, хоча каже, що вийшла, але там все неоднозначно, вже дуже багато блогерів <clears throat> цю тему піднімали. Тому, ну, я Eveline, якщо чесно, не буду поки що купувати. Побачимо, чим ця історія вся закінчиться. Так, і тепер ось така ми в пустих баночках. Ой, вибачаю, все падає. Перламутрова кремова основа під макіяж. Це від Bottega Verde, це італійська така компанія, вона також в каталогах, їхня продукція представлена. У мене навіть був огляд одного каталогу.
Ну, один час я замовляла їх продукцію. Мені сподобалось, ну, але вона не дуже бюджетна. Ось я вам покажу. Вона, ну, така приємна, але вона, дуже багато нанесла, але вона, ну, на камері, можливо, зараз і не видно, але вона дуже блистить і, ну, я не змогла її використовувати як базу під макіяж, тому що я вся потім блищу. Ну, це мені таке не подобається. Використовувала як базу на очі, ну, під тіні, але також вона якось, ну, скільки її небагато потрібно, а тут такий об'єм 30 мл. Отже, ще тут так нормально продукту, але я її викидаю, тому що по термінам придатності вже терміни закінчились, і вона почала скочуватись під тінями. Ну і тому я її викидаю. Ну, а так, непогано. Ну, але я ж кажу, що я не змогла знайти примінення для неї такого, ну, це що під тіні. Ну, мені взагалі я не викидаю косметику, я якось її, ну, знаходжу якесь примінення інше, якщо по призначенню не можу використовувати. Але, може, ви ось бачите, як рука в мене блистить після цієї бази. Ну, така вона дуже блискуча. Ну, таке, руки в мене такі гладенькі, такі на дотик дуже приємні. Але вже викидаю. Ну, а взагалі Bottega Verde рекомендую. Такі гарні продукти. Потім закінчився ось такий бальзам для губ Romantic Bear. Насправді, я не знаю, що це за бренд, чи це Romantic Bear це бренд, чи це так називаються ці бальзами, не знаю. Мені в подарунок приходило. Ну, сподобався, він такий був фіолетовий. Ось тут можна побачити ще. Вже не захотіла там його видовбувати. Ну, такий нормальний бальзам. Так, і ще закінчилася ось така матова губна помада. Це у нас Max Factor Velvet Matte. Матова. Відтінок 020 Coco Крем.
Така приємна була помада, але вона в мене вже так довгенько була і, напевно, вона вже пропала, тому що ну, засохла, тому що вже почала дуже так сухо наноситись на губи і скочуватися відразу таким нерівномірним слоєм почала наноситись. Зараз, що? Бачите, як воно комками так наноситься, вже ну, зовсім не гарно, тому вже її викидаю. Ну, а так непоганий продукт. Отже, ось такі пусті баночки декоративної косметики. Ну, не дуже багато. Ну, я взагалі раніше не дуже любила косметикою там сильно користуватись, а ще й цей рік у нас був такий, що якось не до косметики було довгий час. Це зараз уже я більш так почала цікавитись декоративкою, тому в 23-му, думаю, більше вже всього закінчиться. Ну, а цей рік вже ж так у нас <laughs> не до косметики було. Отже, пишіть ваші враження, чим ви користувались, що вам подобалось. Буде дуже цікаво мені дізнатися. Підписуйтесь, не забувайте, ставте вподобайки. До наступних відео. Побистріше мирного неба, як я постійно кажу, що побистріше б вже це все закінчилось. Отже, всім нам миру. До наступних зустрічей. Всіх люблю. Бувайте!